Жінка не чоловік. Як гадаєте, в який момент жінка досягає рівності з чоловіками? Скажете, коли народжується? Я не здивована. Як і всі дилетанти, ви страждаєте на невиправданий оптимізм. Хто бачив життя, той знає, жінка стає більш-менш рівною чоловікові лише коли у неї припиняються місячні. Тільки закінчення репродуктивного віку дає жінці хоч якісь примарні шанси. Зазвичай це урочистий дембель з армії потенційних породіль, написаний у тебе на мармизі розлогими мазками, коли ти наближаєшся до 50 рочків. Навіть якщо насправді твій організм усе ще тримає приречену оборону на позиції, останні місячні як уперше. І що менше зусиль ти докладаєш, щоб твої 50 скидались на гарні доглянуті 38, що менше брешуть тобі люди. Буцімто ніколи тобі стільки не дали б, що рясніші зморшки у тебе на лобі і що ближче твої щоки до того, щоб зручно розлягтися по плечах, то очевиднішим є твоє звільнення. По-перше, ніхто тебе не питає, коли заміж? Якщо тобі умовні 50, здебільшого ти або давно вже там, або не так давно здихалась. Та навіть якщо ти ніколи там і не була, ніхто більше не ставить тобі зворушливих запитань, коли запросиш на весілля, і не дає корисних порад на кшталт «Заміж тобі треба». По-перше, старшим родичам, які найбільше переймалися цим питанням, зазвичай вже не сильно до того. А по-друге, вони, як і решта людства, поставили на тобі жирний хрест. Ніколи заміжня не була, нічого й починати. Навіть геть безмозкі люди в глибині душі розуміють, що питати про весілля жінки після п'ятидесяточки – марна справа. Цікавого розвитку ця бесіда все одно не отримає. Неможливо ж поставити наступне надцінне запитання. Коли діти? А також, коли за другим? Чому у вас немає дітей? Нащо вам так багато дітей? Ти хоча б для себе народила дитинку. У вас самі хлопці, вам би ще дівчинку та інші супертактовні репліки з палати мір і ваг трактовних реплік нарешті припиняється, коли жінці за 50. Ти зрубана яблуня, ніхто не очікує від тебе яблук. Звісно, якщо ти пузатенький абрикос похилого віку, чи, скажімо, підстаркуватий кизил в'язний і кислий, як бальзамічний оцет, тобто чоловік тої самої репродуктивної вікової категорії, то ти ж цілком можеш когось наплодоносити. І навіть не гикнутись при цьому, все одно ж народжувати не тобі. Проте чоловікам цих дітородних запитань ніхто не ставить ані в символічні 60+, ані в щенячі 25.
Жінку ж ніяка кількість дітей від нуля до нескінченності не звільняє від подальших репродуктивно стурбованих запитань. Але щойно вона набула незворотньої вікової нездатності народжувати, тут і настають свобода і рівність. Не можеш народити, і ти майже як чоловік. Тебе навіть припиняють питати про декрет на співбесідах на роботу. Тебе просто не запрошують на них узагалі, бо ти вже стара. І знов ми майже рівні. Чоловіки з віком також складніше працевлаштуватися. Слава ейджизму, він перемагає сексизм і мізогінію. Дискримінують за віком жінок і чоловіків. Жінок однаково більше, але не будемо дріб'язковими. У нас же є ще і четвертий вибір рівності. Від тебе нарешті не очікують краси, бо ніякої краси ніхто тобі все одно вже не бачить. Хай як сильно ти стараєшся. Тому можеш вже і не старатися. Можеш ходити в джинсах, як тобі замалі, в розтягнутій футболці з невідправною плямою від минулорічного кетчупу, зі стрижкою їжачок, яка не пасує приблизно нікому, і в стоптаних сандалях на чорні витерті шкарпетки. Тобто так, як купа чоловіків ходили все життя. І всі вважали це нормальним. От тепер, після 50, тобі нарешті ніхто не скаже, як ти ходиш, ти же дівчинка. Ти ж бо вже не дівчинка, куку приїхали, ти стара шкроба. <laughs> Клімактерична бабця, не ліквід, утиль, тобто на цвинтарі прогули пишуть. Проте вільна і майже рівна з чоловіками. Переніс не виріс, усього лише яєчники задовбалися функціонувати. А яке покращення!